Програма «Доступне житло» таки працює, одна квартира на Буковині вже видана. В Чернівцях знову будуть знімати кіно «Всі на кастинг». Столиця Буковини готується до фестивалю «Меридіан Черновіц». Цього року дійство буде ще масштабнішим. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. 140 мільйонів гривень надійде в Чернівецьку область завдяки транскордонному співробітництву, впевнені в облдержадміністрації. В стадії реалізації перебувають 16 проєктів. Найдієвішим інструментом розвитку транскордонного співробітництва на теренах області є спільна операційна програма «Румунія, Україна, Республіка Молдова», яка дозволяє залучати додаткові позабюджетні кошти для вирішення найактуальніших проблем регіону, інформує прес-служба Чернівецької ОДА. Цьогоріч розпочалася реалізація таких проєктів, як «Долаючи кордони. Розвиток гірського туризму», «Середньовічні перлини», «Хотин, Сороки, Сучава» та «Історико-етнографічна спадщина. Складова частина сталого розвитку туризму на Буковині». Окрім цього, фахівці працюють ще над 6 транскордонними проектами, які вже відібрані для фінансування Європейською комісією. Таким чином, у Чернівецьку область протягом цього та наступного років надійде близько 140 мільйонів гривень. Про соціальну програму «Доступне житло» говорили в стінах Чернівецької облдержадміністрації. Нагадаємо, нею передбачено здешевлення вартості іпотечних кредитів на житло, за які громадяни України сплачуватимуть лише 3% річних, інші 13% відшкодує банку держава.
Всього 3% річних таку вигіду порівняно з банківськими пропозиціями позику можуть отримати громадяни України в рамках нової соціальної програми «Доступне житло».
16% людина платить, ми компенсуємо 13. Не платоспроможні, це люди, які визначати.
Не дивлячись на такі вигідні умови кредитування, люди до соціальної програми відносяться з насторогою та побоюваннями.
А ті люди, які стоять на квартирному обліку, звісно, вони... Було багато таких запитань щодо, от ми не віримо, вже скільки було програм і все-все-все такого роду. Оця, власне, програма, вона підпадає під захищені статті. Тому люди не мають чого, як кажуть, опасатися, що ця програма не може бути виконана.
В обласній адміністрації кажуть, програма реалізовується на Буковині швидкими темпами. Наразі для її здійснення надійшло 5 мільйонів гривень. До кінця року рахунки поповняться до 15 мільйонів. Окрім того, в області вже налагоджена співпраця з двома банками, 8 компаніями-забудовниками та визначено 12 житлових об'єктів.
Розроблений графік здачі в експлуатації тих конкретних об'єктів, вони визначені є, так що люди можуть звертатися в єдине вікно, яке розташовано по вулиці Головній, 27, це фонд сприяння молодіжному житловому будівництву.
За підсумками, одна людина вже стала власником квартири за доступною позикою. Наразі погоджується ще одна кандидатура, якій, можливо, теж пощастить. Стати учасником програми може кожен бажаючий. Головний критерій – це платоспроможність громадян, місячний заробіток яких не повинен бути меншим 7 тисяч гривень. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
У Чернівцях триває підготовка до третього міжнародного поетичного фестивалю «Мерідіан Черновіц». Проходитиме він з 6 по 9 вересня під гаслом «Один фестиваль, три міста» – Кам'янець-Подільський, Хотин, Чернівці. Що очікують від цьогорічного міжнародного дійства, присвяченого сучасній європейській поезії, далі у нашому сюжеті.
Програму фестивалю традиційно складатимуть поетичні читання, лекції, презентації книг, театральні та музичні перформанси, відеопоезія, а також поезія в мультиплікації та з електронною музикою. Уперше в рамках фестивалю відбудеться відкриття міжнародної книжкової виставки за участю видавництв з України, Польщі, Австрії, Німеччини та Швейцарії.
Кількість учасників регулярно збільшується. Дуже багато як поетів як з України, так і з-за кордону бажають взяти участь в фестивалі. Основний критерій – це те, що ваше ім'я є більш-менш відомим, ви вже заявили про себе і ви маєте що сказати людям.
Невід'ємним атрибутом фестивалю стали творчі музи – дівчата, які супроводжують учасників та гостей до кожної локації і є своєрідною енциклопедією для відвідувачів.
В першу чергу це інформування, в другу чергу це прикрашання, тобто як стильний аксесуар, тобто Меридіан Черновіц фестиваль молодіжний, модний, сучасний, тобто без аксесуарів нікуди. Дуже багато спілкування, дуже багато знайомств, всі локації, міроприємства. Це було такий калейдоскоп подій, від якого ми були просто в захваті.
Уже з наступного тижня у приміщенні міськради Чернівців працюватиме інформаційний центр, у якому можна буде дізнатися про всі заходи і локації фестивалю. Відкрили його ще торік, нині ж обіцяють удосконалити роботу з інформування, особливо для іноземців.
Відкривається для того, щоб кожен, хто цікавиться подіями фестивалю, гості фестивалю, всі, хто приїде на фестиваль або, скажімо так, випадково опиниться в місті в ці дні, змогли отримати інформацію щодо локацій, щодо розміщення. Ми заздалегідь відкриваємо центр для того, щоб підготувати городян до цих днів, і всіх запрошуємо відвідати в ці дні наш інфоцентр, поцікавитися фестивалем і отримати програму, карту фестивалю можна буде саме таки в цьому місці.
Для маленьких чернівчан та їхніх батьків ми готуємо дитячу поезію, сцену дитячої поезії, яка також буде відбуватися на площі філармонії в неділю вранці.
Там будуть брати участь Ірена Карпа, Іван Малкович, Юрій Андрухович.
Фестиваль сприяє розвитку діалогу між сучасними українськими поетами та їх зарубіжними колегами. З кожним роком приваблює все більше учасників та гостей. Тож цьогоріч, за словами організаторів, дійство буде наймасштабнішим за всю історію фестивалю. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Чернівчан знову кличуть зніматися в кіно. Вже наприкінці цього тижня на Буковину приїде знімальна група на чолі з відомим актором та телеведучим Віктором Андрієнко. Зніматимуть дитячий історичний фільм «Іван Сила». Сюжет картини – історія українського богатиря Івана Фірцака, який увійшов в історію як найсильніша людина початку ХХ століття. Зокрема, в Чернівцях зніматимуть стрічку в резиденції Національного університету, а також на центральних вулицях міста.
Ваш університет цікавий, там буде кусочок Англії. От так, буде оцей точка теж університет, а юридичний факультет хочу зробити з нього поліцейську дільницю пражську буде. Потім Міністерство юстиції буде пражське, буде багато ще просто проходок, там, проїздів, там, так далі, далі. Будемо робити, передавати той дух.
Отож всім, хто хоче долучитися до зйомок, необхідно надсилати свої заявки на електронну адресу, яку ви бачите зараз на екрані, з темою листа «Зйомки у фільмі Чернівці». Вимоги для акторів масового плану: вік від 20 до 60 років, зовнішність слов'янського типу, чоловіки мають бути коротко стрижені без вусів та бороди, а жінки обов'язково із довгим волоссям. Дата зйомок 23 та 24 серпня. Про це повідомляє прес-центр Чернівецької міської ради. Буковина знову програла. Чернівецька команда цими вихідними грала на виїзді в Охтирці з колективом «Нафтовик Укрнафта». У матчі шостого туру першості України наші земляки поступилися з рахунком 1-2. Наразі наша команда у рейтинговому списку опустилась на 9-те місце. Нагадаємо, у наступному турі Буковина прийматиме команду «Арсенал» із Білої Церкви. А 22 серпня наша команда позмагається за Кубок України з футболістами Севастополя. Кубковий двобій розсудить Сергій Скрипак з Київської області. За статистикою цього дня, 22 серпня, Буковина провела 11 поєдинків. В цих зустрічах наша команда має такі показники: 6 перемог, 3 нічиї, 2 поразки. Матч відбудеться о 17-й годині в Севастополі. Такими минулі вихідні та понеділок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!
Розважальний центр «Фентезі Таун», який розташований в ТРЦ «Депо», весело та гучно відсвяткував свій другий день народження. Розпочалося святкування з конкурсу малюнків «Місто своєї мрії», де дітлахи зображали рідні Чернівці, а також інші казкові міста. Та головне, вони мали можливість поспілкуватися з однолітками.
Я сьогодні прийшла сюди, щоб повеселитися, пострибати. Гарно провести час, погратися, познайомитися з новими друзями.
Вперше до Чернівців завітав один з найпопулярніших сучасних театрів «Подих». Дніпропетровські актори підготували неймовірне авторське паперове шоу «Космічна казка. Планета Фентезі Таун», у якому кожна дитина мала можливість прийняти участь. Зраділи такому видовищу і батьки.
Обязательно нужно такие развлечения, потому что я считаю, что это есть повод собраться большому количеству людей, жителям города. И хоть это все-таки, ну, и для души приятно, получают все удовольствие.
Ми постійно ходимо, не розважаємось тут з дітками своїми і друзів беру з собою постійно.
Ми сьогодні прийшли зі своєю хрещеною для того, щоб гарно провести час, бо Фентезі Таун все-таки це гарний відпочинок для дітей. Діти можуть розважатися і самі, і з батьками, і це дуже здорово.
Далі святкування перенеслось на вулицю перед торговельно-розважальним центром «Депо», де для дітей провели цікаві конкурси та забави. Найбільше ж малечу вразив величезний святковий десерт. Спеціально до свята кухарі дитячого кафе «Мілк Фемілі» спекли величезний торт.
Он выпекался прямо у нас в цеху, принимал участие где-то около 6 поваров. Вот, было использовано много материалов для этого, и вес его приблизительно составляет 110-120 килограмм.
На завершення дітлахів дивували актори київського театру «Хайлайт». Красиві та казково чарівні велетні, зірки світового масштабу годину розважали гостей свята. Таке свято малечі дуже сподобалося. На знак подяки діти дружньо привітали улюблений розважальний центр «Фентезі Таун».